Пенсії у вересні, для кого зростуть виплати і наскільки? Деякі пенсіонери можуть отримати спеціальні надбавки до пенсії у вересні, які залежать від віку особи та інших факторів. У вересні пенсіонери, які досягли нових вікових рубежів, отримують збільшені надбавки за віком, відповідно до встановлених критеріїв. П Ф У автоматично призначає та перераховує надбавку за віком пенсіонерам, які відповідають умовам, що сприяє покращенню фінансового становища літніх людей. Деякі пенсіонери мають право на спеціальні надбавки до пенсії, які залежать від кількох факторів, зокрема від віку особи. Ці доплати можуть значно підвищити загальний розмір пенсійного забезпечення, що сприяє покращенню фінансового становища літніх людей. У кого збільшаться надбавки у вересні? У вересні пенсіонери, які досягнуть нових вікових рубежів, отримують підвищення своїх надбавок за віком. Зокрема, ті, кому виповниться сімдесят п'ять або вісімдесят років, отримують збільшену суму виплат. Через те, що пенсіонерам, які відповідають встановленим критеріям, П Ф У автоматично призначає надбавку, вона відповідно автоматично перерахується згідно з їх актуальним віком. У вересні вікові доплати пенсіонерам розподіляються наступним чином. Від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримують доплату у розмірі триста гривень. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень. Від вісімдесяти років і старше – п'ятсот сімдесят гривень. Які умови отримання надбавки за віком? Надбавка за віком надається пенсіонерам, які отримують пенсію за віком, досягли мінімум сімдесят річного віку та мають загальну пенсійну виплату, що не перевищує десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні.